Мы отказываемся, говорит, от ядерного оружия. Вот все, что у нас есть, мы тебе передаем.
Подбирают цели для поражения на территории Украины. Центры принятия решений в Киеве.
Бьют точно. Как было сказано в фильме, который сейчас все цитируют, весь мир в труху.
Но не сейчас.
Вдарим, обязательно вдарим.
Им сладкие, так сказать, корешки, а нам горькие вершки. Ну, вы знаете, это очень небезопасное политическое положение. Как?
У нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
И вы даете на руки, решая свои проблемы, такие политические козыри всем врагам, которые начнут такое писать про нашу экономику и там происходящее, что ну окей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це сьогодні не просто випуск російської антипропаганди та їхньої кринжатини. Це буде ще й антиапокаліптичний випуск, адже останнім часом аж занадто багато погроз, шантажу і обіцянок щось із нами зробити. Ви нам теж у цьому допомагайте. Не забувайте залишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. І не оминайте своєю увагою, поки ви будете нас дивитися і слухати наш збір на допомогу двадцять четвертій бригаді. Нагадую, ми збираємо на автівку. Ну а саме посилання на збір ви легко знайдете в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Якось геть сьогодні тихесенько було на території Російської Федерації. Буквально одна гідна розповіді історії, але яка? Краснодарський край атакували сьогодні безпілотники. За словами місцевого голови району, у Слов'янську на Кубані уламки безпілотники нібито просто впали у двір приватного будинку, постраждала жінка, нічого серйозного та критичного. І це, направду, досить дивно, адже ми чітко чуємо з відео, яке нам люб'язно надали місцеві кінооператори, звуки прильотів. Окрім того, місцеві жителі повідомляють, що безпілотники атакували міст через річку Протока, що сполучає Слов'янськ на Кубані із хутором, місцевим хутором. Одним словом, я допоки не розумію, до чого ця річка, до чого цей міст, але все дуже цікаво.
Рой, фу.
Братан, летит, летит где-то слева.
Да слышим, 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 слышим.
А вот, вот.
Ебать, он одно, но...
Охуенно.
Это
Так ебать, это прям, блядь, нахуй набережная улица.
Это, это на, над моей головой ебануться.
Набережная. Вот молодцы, хоть ПВОшники сработали.
Ого. Вот, вот синий что делает, хоть, хоть видео сними.
Охуеть. Охуеть. Это трудобелики, набережная, прям вот тут. А набережная тоннельная, пожалуйста, вот.
Да.
Що цікаво, били ми в один нещасний регіон, били своїми безпілотниками. І все. А що ж ми пережили з вами сьогодні вночі та зранку? Давайте подивимось на статистику обстрілів по Україні. Сьогодні була масована ракетна та дронова атака. Ворог застосував проти нас дев'яносто одну ракету, дев'яносто сім безпілотників, багато чого збили, а багато що, на жаль, все ж таки долетіло до нашої енергетичної системи, і просто зараз багато-багато українських регіонів лишилися без світла. Але їм все це можна. Боженька отак до них спустився і сказав: Вова, бий по Україні, застосовуй всі різновиди озброєння, це богоугодна справа, тобі за це нічого не буде. А коли ми б'ємо у відповідь, коли ми використовуємо американські чи британські ракети, нам знову кажуть: дивіться, пацани, ви задрали ще раз, і ми будемо наносити удари по центру прийняття рішень. Сьогодні про це знову сказав воєнний злочинець Путін під час засідання членів О Д К Б. Тобто він там сидів в оточенні самопроголошеного президента Лукашенка, тут же сидів Токаєв, президент Казахстану, і не тільки. І каже, цей удар буде еквівалентним до застосування ядерного озброєння. Або ви припиняєте, або ми вас знищимо. Якщо хочете знати мою точку зору, то там в кінці речення завжди буде «ми вас знищимо», незважаючи на те, яке озброєння вони збираються проти нас застосовувати.
Массированного группового применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов, гроздью в одном ударе, его мощь, мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия. Хотя оружием массового поражения «Орешник», конечно же, не является. Во-первых, потому что, и это подтверждено испытанием двадцать первого ноября, это оружие высокоточное. А во-вторых, и это самое главное, здесь нет никакого ядерного заряда, а значит и ядерного заражения после его применения. В наличии у нас сегодня имеется несколько готовых к применению изделий подобного рода. И, конечно, на продолжающиеся удары по территории России ракетами большой дальности западного производства, как уже было сказано, мы будем отвечать, в том числе и возможным продолжением испытания «Орешника» в боевых условиях, как это было сделано двадцать первого ноября. В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб Российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве. Тем более, что киевский режим неоднократно пытался наносить удары по объектам государственной важности в России, по Санкт-Петербургу и Москве. И эти попытки продолжаются.
По-перше, я скажу, що я довіряю словам воєнного злочинця Путіна. В мене немає жодного сумніву, що в них може бути ще кілька, не десятки чи сотні, а кілька ракет «Орешник». Друге, я допускаю, що вони справді можуть застосувати їх, як вони кажуть, та по центру Києва, по урядовому кварталу. Ви пам'ятаєте, що минулого тижня була така загроза. Але далі що? Що хочеться запитати? Який буде результат, який ефект? Ми здамося, ми капітулюємо, ми поїдемо з України. Ну, тобто, який вибір він нам лишає? Ну і, звісно, найцікавіше – це те, що, як відреагує світ, що скажуть американці, зрештою, як це вплине і на ситуацію в самій Російській Федерації. Бо я хочу нагадати, що і перший удар «Орешника» досить непогано хитнув російський рубль, але про це згодом. Але що цікаво ще я помітила, що мені подобається, власне, після президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Так це те, що нам погрожують тепер трошки менше, а от американцям значно більше. Це якщо розбирати на атоми і молекули слова пропагандистів та й воєнного злочинця Путіна. Хоча ви помітили, сьогодні він чомусь вже не каже бити по країнам, які надають нам ці ракети. До листопада прям всі хотіли Трампа, так любили Дональда. Після виборів, наче бабка отшептала. Тепер завдання номер один – це залякати Трампа до смерті. Зробити так, щоб він боявся Путіна, боявся Росії, щоб тінь від кожного птаха йому здавалась ядерною ракетою. Москва шле сигнали всіма супутниками. Вони будуть ворогувати, а не дружити. От навіть анекдоти в них про Трампа і ті зі смаком погроз.
Трампа я хочу рассказать анекдот. Значит, происходит звонок нашего президента американскому. И наш говорит: Дональд, ну мы вняли твоему желанию, мы отказываемся, говорит, от ядерного оружия. Вот все, что у нас есть, мы тебе передаем. Это, говорит, для тебя хорошая новость. Он говорит, а плохая? Он говорит, а плохая э, через десять минут подлетит.
Ну і поки десь там в Мар-а-Лаго оточення Трампа та й сам Дональд малює план, як вони будуть схиляти і Путіна, і нас до миру, як будуть Росію відривати від Китаю, це взагалі моя улюблена тема. В Москві вже роздали тим часом геть нові методички. На березі, пояснюючи Донні та його молодій команді, що мир буде тільки на умовах Москви. А там і легко собі уявити, що раптом, не дай Боже, якщо і справді хтось погодиться на антимир для України, на відчуження наших територій, то потім росіяни прийдуть ще, наприклад, і за Аляскою. І у цей день, хоч і з відчуттям глибокої відрази, але ми маємо подякувати російській пропаганді. Отак сказать спасибо. Вони роблять за нас всю брудну роботу. Нам тепер менше доведеться переконувати американців, що Путіна схилити до миру зможуть хіба що м, томагавки.
Что новая команда Трампа не пойдет по этой же лестнице эскалации. Тем нашим, которым казалось, что да прекращайте, да вы что, сейчас Трамп придет, наступит мир, да он наш. Никакой он не наш. И никаких иллюзий ни на его счет, ни на счет его команды не надо испытывать. К счастью, гордые офицеры эр вэ эс эн не склонны к излишним эмоциям по поводу разнообразных политических деятелей, оказавшихся на самой верхушке власти. Они всего лишь четко выполняют указ и бьют точно, как было сказано в фильме, который сейчас все цитируют, весь мир в труху.
Но не сейчас.
Вдарим, обязательно вдарим. Не хотелось бы, но они же реально напрашиваются.
Да, Америка вообще просто с красной тряпкой перед Россией, а Трамп так из штанишек аж выпрыгивает. Річ в тім, що бити на полі бою росіян, ви ж розумієте, вкрай важко. Нас завжди бракує снарядів, нам завжди не вистачає людей, та й ця орда, ну вони ж безкінечно просто йдуть, йдуть і гинуть. А от хитнути їхню економіку – це ідея набагато серйозніша на даний момент виглядає, бо немає грошей на війну, немає і самої війни. Останні декілька тижнів російський рубль переживає таку глибоку кризу. Але росіян заспокоюють, кажуть, росіянам не варто переживати через зростання курсу долара та і те, що відбувається з рублем. Адже саме зарплату вони одержують, звісно, в національній валюті. Саме так вважає прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, який, в принципі, не дуже то розуміється на цінах, на тому, як все зростає, тому що отримує захмарні виплати. Але, а як же продукти в Росії? Вони звідки? Від туалетного паперу до просто вершкового масла. Правильно, все імпортне. А імпорт купується за що? Правильно, за долари? Ворожу до Росії валюту. І в результаті, звісно ж, отут недорогі росіяни і заплатять втридорога.
Валюте получаете. А у нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что, что вызывает, что вызывает наше удовлетворение.
Та, щоправда, ті, хто керують російською економікою і фінансами, не дуже задоволені. Але я тут від своїх інсайдерів дізналася, що воєнний злочинець Путін незабаром збирається слово «апокаліпсис» внести у словник російської мови із власним персональним тлумаченням. Та? Тобто це такий словник по-путінськи. Конотація в апокаліпсису буде винятково позитивна. Значення зі знаком плюс – це не кінець, а тільки початок. Мовляв, це не смерть, це воскресіння. От і, наприклад, рекордне падіння курсу рубля Відповідні експерти пояснюють як перемогу і благо для російської економіки, а ніяку там не кризу, бо це, виявляється, позитивно позначиться на експорті. Щоб стати багатою країною, каже міністр промисловості та торгівлі, потрібно бути складною економікою. Та, я перепрошую, куди ж ще більш складнішою? Бартер вже є замість грошей, масло, яке крадуть в магазині, є від інших країн, ціни та тарифи скачуть так, наче вони не москалі. Ще трішки, і цю складність не вирішить вже ніхто.
И себе, как министру, задачу ставил бы относительно диверсификации импорта. Мы не можем по ряду товарных позиций ориентироваться исключительно там на одного-двух поставщиков. Нам нужно расширять количество стран, из которых мы импортируем товар. Вы знаете, чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные и в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой, коей Россия является, и у нас сейчас уникальные возможности для наращивания этой сложности в хорошем смысле этого слова, то есть углубление переделов, локализации, всего чего, всего чего угодно, новых научных разработок. Собственно говоря, нацпроекты техлидерства, как мы рассчитываем, нас способны выдвинуть на новые уровни представленности, в том числе в международной экономике.
Я маю власну пропозицію, як же урятувати російський рубль і російську економіку. Та поставте ви вже керувати тією економікою Соловйова. Заодно його призначте головнокомандувачем Збройних сил Російської Федерації. Ну і космічні війська все йому, коротше, віддайте. Бо здається, що тільки він знає, як країною правильно керувати. Я вже мовчу про повноваження президента. Певно, якби він так сильно не боявся страти, то розпочав би говорити, що я знає, як керувати всім цим величезним і складним механізмом. Але річ в тім, що направду і Набіуліна, і інші економічні злочинці, інакше їх назвати неможливо, тому що вони так довго дали можливість протриматися російській економіці, яка підживлює воєнну машину. Так от, вони застосували всі існуючі наявні засоби і способи врятувати цю російську економіку. Світові експерти кажуть, вони геніальні, здавалося б, щоб все пропало ще в двадцять другому році, але ні, вони трималися. І кисневу масочку одягали, і хіміотерапію робили. Але врятувати мерця вже просто неможливо, коли в тебе закінчуються всі механізми. За що ж топить зараз Соловйов? Чому він критикує прийняті рішення і постійно незадоволений? В Росії фактично лишився останній наявний крок – це заморозити і забрати всі активи недорогих росіян в банках. А там грошей вистачає. Всі депозити, всі вкладення привласнити собі, аби це знову і знову впустити на війну. Це останній, дуже непопулярний крок, але я сподіваюся, що це обов'язково буде зроблено.
Объясните мне, пожалуйста, вот как так, то, что вчера происходило с рублем и долларом, у меня есть отличный совет к регулятору. Так как они, знаешь, когда вокруг видишь, когда молоток, то вокруг видишь гвозди. И все проблемы решаешь определенным образом. Я предлагаю регулятору поднять ставку рефинансирования. Я считаю, это прекрасно поможет справиться со всей вчерашней проблемой, которая ясно связана, там все понятно, зачем сделано, как сделано. Это просто показывает, насколько наша экономика не имеет никакого отношения к рыночной. Но вместо того, чтобы это честно признать, и регулятор выполняет то, что у него записано, в частности, в законе о нем, не, ну ничего, вот сейчас вот мы эту истерику устроим. Ты же здесь поприжал, там поприжал. Но ясно, что эта цена не имеет никакого отношения к рынку, там, доллар, рубль. Что никаких макроэкономических обоснований в этом нет. Ясно, что это чисто спекулятивная история, понятно для чего, в чьих интересах, как. Мерзость. Ну, для меня. Но вот все это происходящее, мерзость нет. Мерзость то, что при этом человек говорит, нет, ну вы же не понимаете, ну это же рынок, он же должен определять. Ну, слушайте, идет война. Какие рыночные механизмы вы пытаетесь включить? Вы работаете с валютой врага, с его главным оружием. И вы даете на руки, решая свои проблемы, такие политические козыри всем врагам, которые начнут такое писать про нашу экономику и там происходящее, что ну окей. Типа вы же за это не отвечаете, вам же на это наплевать. Все, окей. Вы вот костюм, какой костюм? Вот молнию видишь, вот, вот шовчик нормальный, все, это ко мне. Все остальное меня не волнует. Ну окей. Ну давайте так. Ну хорошо, девяносто девять процентов населения к этому не имеет никакого отношения. Сегодня. А завтра, когда сюда завезут товары из Китая, их же надо покупать за не рубли пока, мы же никак не можем это сделать. А по цепочке то, что все проходит, это как, да? И когда это приведет к очередному росту цен инфляции, вы, я поэтому говорю сразу, сразу давайте, давайте поднимем сразу ставку инфляции. Я предлагаю, чтобы не было хуже, сразу ее сделать триста процентов. Ну вот просто первый шок триста процентов, а потом постепенно срезать по пункту. Ну, и все будут говорить, ура, ставка понизилась. Но если вы не знаете, что делать, если вы не можете принять реальность, если вы живете в представлениях экономических, устаревших на десятилетия, если вы не понимаете, что есть законы войны, в том числе распространяющиеся на экономику, если вы не способны измениться в силу косности мышления, может быть, чего-то еще, и вы пытаетесь под себя вот просто мир так тум-тум-тум подрихтовать, а он никак не влезает, то вы будете каждый раз удивляться.
Ну окей. Ну что говорить, ну хорошо.
Складається таке враження, наче особисто у Соловйова обезцінилась його зарплата, і він так переживає за цей рубль. Ну і мені особисто цікаво завжди спостерігати за різницею заяв. Заяв тих, хто буквально на зарплаті у Кремля напряму, як Соловйов, і тих, хто не живе за гроші Путіна або принаймні не є настільки там партійним чи кремлівським співробітником. Поки одні в теорії вже вголос воюють із Америкою і наносять навіть удари орешникам по США, інші кажуть, ну от дивіться, який зараз розклад. Судячи з усього, в Росії залишився досить невеликий вибір маневрів, що робити і куди рухатись. Або удар ядеркою, або доведеться йти на переговори за сценарієм Сполучених Штатів Америки, що дасть старт таким рухам та змінам в самій Російській Федерації, що навіть потенційні гіпотетичні результати та наслідки удару самої ядерки так не знищать Москву, як це зроблять армія, населення і всі ті, хто спитають, так а на хіба все це було?
Вот. Так вот, ребят, придется либо решать эту проблему, да, при этом меняя характер ведения войны, используя все те, как говорится, преимущества, которые у нас все еще есть, либо придется, так сказать, не трогать систему и идти на заморозку на американских условиях, друзья мои. А для этого, а это может привести к очень-очень плохим внутриполитическим, как вы понимаете, проблемам, да, так сказать, потому что люди, вернувшиеся с войны, спросят, а ради чего все это было, ради чего все эти потоки крови, потоки искалеченных? Вот ради американского плана, да, что у них, что им там литий и титан им достанется, и черноземы, вот, она, то есть им сладкие, так сказать, корешки, а нам горькие вершки. Ну, вы знаете, это очень <laughs> небезопасное политическое положение. Как
Я дико перепрошую, а якщо все окуповане залишиться за Росією, то коли будуть повертатися оці гниди СВОшники, то вони прям будуть знати, вони прям будуть впевнені, за що ти, дед, воевал? Я воевал, чтобы Авдеевка была русской. Я хотел, чтобы Бахмут, Артемовск став нашим. Це так воно виглядає? Здається, це все одно не дуже тягне на якісь переможні реаль... реляції. Одна справа – це коли на тебе напали і ти захищаєшся. Інша справа – це коли ти незаконно захопив території і тобі від цього все одно нічого. Але, судячи з усього, все ж таки Росія так чи інакше буде грати в ці перемовини, хоча виникає питання, якщо Орешник вдарить по центрам прийняття рішення, вб'є нашу владу потенційно, то з ким вести перемовини не ясно. Але в цю гру вони будуть обов'язково грати. Що мені це підказує? Останні сигнали, які до нас надходять. Ну, по-перше, Справи у москалів геть погані, це стосується і фронту, і економіки, як ви знаєте, особливо із особовим складом. Людей не вистачає не тільки нам, їх не вистачає і злочинцям. Як саме я це зараз зрозуміла? Та все дуже просто. Про це каже сама жінка із ароматом бояришника. Амбасадорка наливайок та генделиків, королева застолья та п'янок Марія Захарова. Попри всі наші пропозиції багато років впродовж цієї повномасштабної війни обміняти всіх на всіх воєнно-військовополонених, Москва завжди робила вигляд, що в наших тюрмах їх там нет. Нам віддавали наших героїв поштучно, а своїх забирати вони категорично не хотіли. Аж раптом Захарова каже, Москва психанула, хоче обміняти шістсот тридцять на шістсот тридцять. Блеф? Цілком ймовірно, та. А ще це може бути якась, якийсь такий пролог якраз до мирних перемовин, бо, як правило, обміни – це старт якимось таким рухом. Або це просто брак злочинців на фронті, що для мене особисто більш реалістично. Заради дешевого м'яса Москва вирішила піти на украй непопулярні для себе кроки.
Нацелены на скорейшее возвращение пленных домой, готовы уже сейчас провести обмен шестисот тридцати военнослуж... шестисот тридцати военнослужащих, одновременно начать организационные мероприятия по подготовке последующих обменов.
Київ згоден. Ми всі згодні і забираємо просто зараз. Але найголовніше, що під кінець програми треба з'ясувати, так що готуємося ми до аполі-, апокаліптичного кінця чи ні, армагедець чи не армагедець. Особисто я, друзі, збираюся жити довго і щасливо в цій країні зі своїм народом, звісно, після завершення війни. А от цікаво, до чого ж москалів готують? Плануєш вчинити апокаліпсис по всьому земному шару, то готуй, готуй і своїх до того самого кінця світу. Смерті не існує. І це я, друзі, навіть зараз не цитую Біблію. Просто смерті для росіян, виявляється, не існує, а отже і боятися помирати не варто. Де ж ці навики, де ж ці переконання та знання можуть знадобитися москалям? Правильно, на полі бою. Тому головний ФСБшник у рясі, гебіст Гундяєв, вже раніше часу буквально відспівує недорогий російський народець. Коротше, заводьте ви вже тих всадників апокаліпсису. Болота мають бути висушені.
Отметить, что нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества, ибо человеком, лишенным душевного, душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне.
Не нужно всему этому подыгрывать. Христия-, христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы. Но такое упование вовсе не означает, что мы должны сидеть сложа руки и молча наблюдать за происходящим, попуская злу торжествовать. Напротив, наше земное призвание – быть воинами Господа и вести, по слову апостола, брань против духов злобы поднебесной.
Тобто виходить, що патріарх Кирил отчитав самого военного преступника Путіна, відчитав всю російську пропаганду, яка вдень і вночі, вдень і вночі вдовблює недорогим росіянам ідею ядерного апокаліпсису, розповідаючи про те, що саме влада буде приймати рішення за людей, жити їм чи помирати. І це, до речі, правильні слова від цього гебешника, адже самі росіяни трошки в стресі і вже теж готові до перемовин. Курс лихорадить від погроз застосувати «Орешник», і не тільки в стресі всі. А отже, ми сподіваємося, що і справді цей стрес буде послаблювати недорогих росіян. На цьому, друзі, в мене все, а ви не забувайте задонатити на Збройні Сили України, посилання на віру в нас в описі, лишити нам лайк, свій коментар і, звісно, підписатися на YouTube канал Курбанова Live. Якщо що, то тут апокаліпсис святкувати буде разом веселіше. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!